Увечері тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій очолив новорічний подячний молебень у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми у співслужінні міського духовенства та в молитовній присутності студентів Сумської духовної семінарії. Перед початком молебню архіпастир звернувся до богомольців із промовою, у якій пояснив молитовні прохання та побажання, що звершуються на новоліття. Владика закликав до спільної молитви про мир і благоденство Сумщини і сумчан, до подолання розбрату і негараздів, до створення простору дієвого милосердя та спільної побудови мирного майбутнього Сумщини. Для поклоніння віруючих на центральний аналой собору були встановлені ковчег з частками мощей святого мученика Воніфатія та священномученика Ігнатія Богоносця, який був учнем апостола та євангеліста Іоанна Богослова.
Подаждь, Господи, мир, тишину, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, и сохрани их на многое лета.